Над виготовленням 40-хвилинного фільму про Стефаника працювали 16 осіб. Знімальна група студентів, актори, професорський склад. Розпочали кінороботу ще навесні. Зйомку проводили любительською камерою, але це не заважало студентам шукати Стефаника між людьми.
Взяли любительську камеру, домовилися з професорами, домовилися з ректоратом університету і пішли вулицями, пішли університетом шукати нашого власного Василя Стефаника.
Особливі враження має студентка Наталія Романишин. Вона виступила в ролі режисера й оператора. Раніше цією справою не займалась, тепер має мінімальний досвід.
Працювати над фільмом було цікаво, трохи складно в тому плані, що було дуже багато цікавого матеріалу, його потрібно було вирізати. В такому випадку, якщо б залишити весь матеріал, який був у нас, фільм вийшов десь на 2-3 години. Ми спілкувалися з багатьма людьми, які досліджували Стефаника, які знайомилися з ним через літературу, за допомогою наших студентів, які теж вчили біографію, освоювали різні твори Стефаника і аналізували їх.
Особливість відеороботи в тому, що вона не переобтяжена біографічними фактами, кажуть ідейники фільму. Сюди потрапили і уривки практичного заняття за творчістю Стефаника, щоби показати, наскільки люди можуть відчути геніального новеліста і наскільки він може затягувати інших у творчий процес.
Власне, особливість нашого фільму – це те, що люди представили власне бачення Василя Стефаника, власне бачення його творчості, власне бачення його життєвого шляху.
Викладачі позитивно сприймають старання молоді популяризувати українських письменників будь-яким способом. Кажуть, сучасний вчитель повинен вміти все.
Можливо, навіть за таких умов, коли немає професійного спорядження, коли немає професійних навиків, є лише величезне бажання показати, зробити, навчитися. І ви якраз за таких умов показали, що вчитель, майбутній навіть вчитель і вчитель може зробити разом з дітьми, своїми учнями, може зробити таке навчальне кіно.
Стефаник, як один із найяскравіших європейських новелістів, заслуговує на увагу, вважають ініціатори створення фільму. Все, що робиться для вивчення і пропаганди рідного, це позитив, який вписується в українську культуру. Головне – це не загубити і не забути.
Хто зна, можливо, якби в нас були такі навчальні фільми, якби ми більше читали, якби ми більше вчили нашу історію, якби ми більше знали нашу культуру, ми би не дали робити з державою те, що, на жаль, робиться зараз. Тому такі фільми на часі.
Студенти і викладачі уже задумуються над новим кінопроектом. Про кого він буде – таємниця, але буде 100%. Світлана Гаєвська для новин телеканалу «Раї».